19 листопада космічний шаттл «Коламбія» стартував зі стартової площадки 39Б і поніс у космос 6 членів багатонаціонального екіпажу, серед яких був наш співвітчизник, перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк. Старт космічного кораблю відбувся о 14:46 за східноамериканським часом. Це був 88-й політ космічної системи багаторазового використання, причому для Коламбії, найстарішого з діючих орбітальних кораблів, ця мандрівка у космос була вже 24-ю. Підготовка 16-денної космічної місії СТС-87 триває майже в 20 разів більше, ніж сам політ. Базою для проведення підготовки польоту і спільного експерименту стають американські космічні центри НАСА імені Джона Кеннеді у Флориді та імені Ліндона Джонсона у Техасі. У грудні 96-го українські космонавти Леонід Каденюк та Ярослав Пустовий прибувають до Сполучених Штатів, де розпочинають підготовку. З дня у день протягом цілого року пліч-опліч триває робота. Багаточисельний колектив обох космічних центрів задіяний для реалізації місії 6 космонавтів з 3 країн світу. У травні 97-го космонавт Леонід Каденюк признаний основним членом екіпажу, а Ярослав Пустовий – його дублером.
Під час тренажів кожен з учасників космічної місії засвоїв не тільки операції, які передбачено виконувати у космосі від моменту старту до моменту посадки, але й ті, що виникають у нештатних та аварійних екстремальних ситуаціях. Тренування по виживанню та приземлення з парашутом на воду, опанування системою життєзабезпечення та автоматичним режимом посадки і навіть вождіння протипожежного рятувального танку. Кульмінаційним моментом у підготовці екіпажу стає ряд тренувань і тестів з виїздом на місце старту. Тепер вони власноруч знайомляться з обладнанням не на тренажерах, а на обладнанні кораблю, на якому незабаром здійснюватимуть політ. Фінальна стадія підготовчого періоду – дії по всім стартовим розкладам з використанням всієї системи обладнання.
Старт! Итак, друзья, я поздравляю всех вас, я поздравляю семью Леонида Каденюка. Вы наблюдаете запуск шаттла, на борту которого первый космонавт независимой Украины Леонид Каденюк. Мы поздравляем всех наших соотечественников. Ирина Андреевна, мама Леонида Каденюка, поздравляю вас! Это потрясающее зрелище. Я надеюсь, что вы заглядывает в уши от шума. Но это потрясающее зрелище. Удачи вам, ребята! Я еще раз поздравляю всех вас, дорогие друзья. Я думаю, что вы видели сейчас, как красиво поднялся в синее небо шаттл. Это потрясающий шаттл, потрясающая Коламбия, на которой состоялся первый космический полет американских астронавтов. Это 24-й полет этого замечательного космического корабля. Я надеюсь, вы слышите сейчас аплодисменты, все аплодируют, потому что это действительно здорово.
Космічна місія СТС-87. До її завдання входить проведення наукових експериментів з фундаментальних питань фізики невагомості.
Екіпаж проводить серію виходів у відкритий космос, випробовує ряд пристроїв для Міжнародної космічної станції, проводить дослідження Сонця. Основне завдання космічної місії – здійснення спільного українсько-американського експерименту, у англійському скороченні звучить як Q, по вивченню особливостей життя рослин в умовах невагомості. Він складається з 10 окремих космічних експериментів, а також освітньої програми. Впродовж 2 тижнів здійснюється дослідницька програма щодо аспектів життєдіяльності рослин, фотосинтез, обіг речовин, орієнтація рослин в умовах відсутності вектора гравітації. Реакція рослин на невагомість подібна реакціям на стрес. У невагомості рослина стає більш вразливою до хвороб, причому ступінь вразливості напряму залежить від її розмірів. Рослина втрачає гравітаційну орієнтацію у просторі і орієнтує свій зріст по світлу. У проведенні експерименту беруть участь фахівці з кількох науково-дослідницьких організацій України і американських університетів. Впродовж польоту український космонавт-дослідник Леонід Каденюк, згідно представлених науковцями інструкцій, здійснює запилення квітів, полив спеціальним розчином, збір та фіксацію зразків, фотодокументацію експеримента. В той самий час, але зі здвигом у 48 годин, в біолабораторії космічного центру НАСА імені Кеннеді ті ж самі операції на другому комплекті апаратури проводить український космонавт-дублер Ярослав Пустовий. Десятки тисяч американських і українських школярів залучено в освітню програму дослідницького експеримента Q. Під час польоту Леонід Каденюк проводить 2 сеанси зв'язку зі школярами, адже паралельно з бортовими операціями учні здійснюють вирощування та запилення тих самих рослин. Всі експериментальні зразки і отримані результати згодом направляються в НАСА, де протягом ще 2 років вчені продовжують обробляти та аналізувати отриманий статистичний матеріал для подальшого наземного контролю.
Я до цієї роботи давно готувався і хочеться зробити її з високою якістю. Ну, ці досліди, які зараз тут проводяться, вони йдуть, ну, наскільки так мені видно, йдуть успішно. Зараз вже проведено, вже виросли нові рослини на борту корабля. Так ми їх і назвали космічні рослини, це брасіка рапа. От, виросли нові рослини, соя. От, працюється дуже добре. Екіпаж дуже такий злажений, допомагають один одному. Працюється дуже добре.
14:20 за київським часом. Міжнародна космічна місія, яка тривала 15 днів, 16 годин, 35 хвилин і 1 секунду, завершилася посадкою на смузі космічного центру НАСА імені Кеннеді всього у кількох милях від точки старту. Кевін Крегел, Сполучені Штати, командир екіпажу. Стівен Лінзі, США, пілот кораблю. Калпана Чавла, США, перший бортінженер. Уінстон Скотт, США, другий бортінженер. Такао Дої, Японія, третій бортінженер. Леонід Каденюк, Україна, спеціаліст з корисного навантаження. Ярослав Пустовий, Україна, дублер спеціаліста з корисного навантаження. Орбітальний політ проходив на висоті близько 270 кілометрів, на швидкості, яка перевищує звукову більш ніж у 25 разів. За час польоту 6 астронавтів подолали дистанцію майже у 12 мільйонів кілометрів і здійснили 252 оберта навколо Землі.